Що ми сьогодні будемо готувати?
Морозиво.
Морозиво. Для цього ми беремо заморожені банани та заморожені ягоди.
Чемоданочки. Де падати лізіна маленька, лозинка.
Пішли готувати. У нас ягоди малина, ожина та смородина, а ви можете брати будь-які, які вам смакують. Наперед готуємо формочки та палочки. Що ти таке пробуєш?
Потім таки попробуй меду.
Смачний?
Угу. Я люблю мед.
Ну.
Так доле.
Ти як бджоли любиш мед, та бджоли виробляють мед.
Угу.
Висипаємо заморожені банани в блендер, а також ягоди.
Ручкою. Павло, я поставлю туди. Мама, мама, типа мені поможе ручкою? Така.
Сипати?
Ага.
Давай.
Я починаю тебе листи.
Треба перемішати їх ложкою, щоб вони гарно висипались.
Мат і матан.
Далі додаємо сметану. Можна взяти вершки або йогурт по бажанню.
Монатка.
Ложкою зручніше. А! Ой! Рятуємо сметанку! Зря... Врятували! Смачна? Смачна сметанка?
Мені поможеш?
Давай.
Ложкою.
Давай, бери, тримай стаканчик. Давай разом будемо. Тримаєш міцно?
Угу. Мені важко тримати.
Важко? Важко?
Ну, ти, мама, їхає, їхає.
Ага. Тепер давай додаємо меду ще. Замість меду можна додати сироп, будь-який на ваш смак, наприклад, кленовий.
Смачно?
Я вилизую.
Облизуй. І будемо жужжати, так?
Угу.
Я думаю, що майже все. Ну що, будемо накладати на формочки?
Ай.
А далі беремо ложку і накладаємо формочки. Зможеш? Але клади так, щоб тобі було зручно коло себе.
Ой.
Смачно? Так? Смачно? Смачно вийшло, Кітя?
Угу.
Давай, набирай. І я набираю. І...
І складай.
Смачне, ти будеш таке морозиво їсти?
Угу. Так свинку пепе морозиво.
Робила морозиво? Так? Класно. Смачно.
Я теж спробуй так.
Я пробувала. Мама йде.
Це трошечки.
Я льосицькі.
Ти покапає.
Ой. Смачно. Палочки можемо тако поправити гарнесенько тако.
Ну, не бери.
І морозиво теж тако порозпрямляти. Нічого.
О,
Ой, ні, не зап... ти не заплямила.
я буде трошечки.
Льосицьке? <laughs> Губи червоні, як помада. Ти маєш помаду?
Ага. Це помада.
Угу.
Це все.
Ще не все, ще треба формочку йти готувати іншу, так?
А.
Зараз я іншу ще приготую.
І що не слышно.
Що це таке ти зробила?
Ще морозиво.
Морозиво. І куди ми його тепер ставимо?
Туди.
В холодильник. Морозилку, так?
Туди. Ми туди.
Ні, в холодильник ні, ставимо, щоб замерзло. А потім?
Ми будемо туди.
А потім будемо їсти.
Ми туди пускати.
Так? Воно там просто не буде смачне. Воно розтопиться і не буде смачне. А в морозилці замерзне і буде як морозиво. Добре?
Так.
Кладемо морозилку?
Пікачати ми хотіли це показати.
Ага, добре. Зараз ще це поскладаємо.
Ми покажемо, що
У нас виходить ще одна формочка.
давай мені показати.
Давай. Ось скільки морозива у нас вийшло, так?
Один, два, три, п'ять, шість.
п'ятнадцять разом, так?
П'ятнадцять. Один, два, три, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять.
Три, чотири, п'ять. <laughs> Так, майже правильно. Смачно? Соломійка не може дочекатись уже. Ну що, ставимо в морозилку заморожувати разом? Так? Закривай. Тепер витягаємо морозиво і будемо зараз пробувати. Так, наше морозиво вже готове. Соломійка зараз його відкриє, так? Давай, витягаємо з формочки. Допомогти тобі? Максим, допоможи їй, будь ласка. О, яке у нас морозиво вийшло. Покажи близько нам. Мені тут на камеру близько покажи. Оберни другим боком. Ось таке морозиво у нас вийшло. Ну як тобі на смак? Смачно? Круто! Морозиво вийшло дійсно дуже смачне, з кислинкою, схоже на плодово-ягідне. Зберігайте собі рецепт і готуйте разом з дітками. І будемо вдячні за підписку та ваші вподобайки.